Навіть небо плаче у цей день, адже сумна звістка сколихнула село Доробратово. Нині тут прощалися з сорокашестирічним військовослужбовцем Михайлом Лакатошем.
Ми хоронимо людину, яка за нас віддала найдорожче, що мала. Дорогий наш брат Михайло віддав за нас то найдорожче, що мав, і віддав за нас своє життя. Віддав життя за кожного з нас, за рідну землю, щоби той ворог не загарбник, не, не нищив і не вбивав наших дітей, наших мам, не нищив наші церкви, садочки, школи.
Прощання та чин похорону відбувся у Свято-Михайлівському греко-католицькому храмі, де зібралися рідні, друзі, бойові побратими та односельці, щоб віддати шану загиблому захиснику.
Воїни Ісуса Христа, бо вони з любов'ю Христовою захищають нас. Це захисники, не так, як то та поганська орда. То суть погани, загарбники, окупанти, бо вони пхаються туди, де не працювали, вбивають, нищать, сіють лише смерть. Наші хлопці – це воїни Ісуса Христа, бо захищають життя, захищають батьківщину, захищають теж і свою церкву.
Михайло Лакатош віддав своє життя, боронячи рідну землю. Він був справжнім патріотом, людиною честі та відваги. Для рідних він залишився люблячим сином, другом, а для громади – символом мужності та самопожертви.
Народився одинадцятого нуль четвертого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Загинув при виконанні бойового завдання тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Помер на сорок сьомому році свого земного життя. Сьогодні прощається від своєї матері, від свого брата Володимира та його дружини Марії, племінників Златослави та Іванка.
Як знак шани та вдячності тіло бійця пронесли рідним населеним пунктом на руках, а всі присутні похилили голови у скорботі, проводжаючи героя в останню путь. Світла пам'ять та вічна шана захиснику України.